Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх на нашій вечірній молитві, на нашому розважанні. І запрошую в цю, в цю молитву, в цю варту, щоб кожен з нас, знаєте, зробив такий собі маленький намір на те, чи готовий я прийняти Бога. Поставте собі сьогодні оце запитання, чи готовий я прийняти Бога, чи готовий я перемагати з Богом. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Для нашого вечірнього розважання ми візьмемо з вами стих із книги пророка Осії. Засівайте собі правду, жніть плід любові, розоріть собі цілину, бо час шукати Господа, поки Він прийде і вильє на вас дощем справедливість. Людина – це, це таке поле. Поле, яке може бути прекрасним, засіяним і давати гарний урожай. А може бути полем, яке заросло бур'яном, закидано камінням, де куча чагарників і нічого немає. Людина – це поле. Поле, яке постійно треба обробляти. І саме відносно того, яка ця земля, буде залежати від того, який урожай ми даємо. Ми бачимо наші поля. І якщо ці поля є оброблені, то ну, оброблені в тому значенні, що земля зорана, засіяна, а потім з неї збирають урожай. Люди мають хліб, чи інший якусь, чи сою, чи, чи кукурудзу, не має значення. Але вони мають урожай, вони мають що їсти. Вони мають хліб, вони мають життя. Тобто земля, яка є доглянута, дає життя. І цю землю весь час обробляють. А найбільше, що ми просимо для нашого урожаю, для землі? Дощу. Отої вологи, вологи природній, не просто поливу, не підживки, а саме вологи, яку дає сонце, яке дає, вологи, перепрошую, яку дає природа. В такий спосіб тоді все росте.
Люди, а якщо поле не оброблене, якщо поле в чагарниках, то на нього ніхто не дивиться. Воно є нічийне, воно нікому не потрібне. Ніхто на нього уваги не звертає. Те саме є з людиною. Якщо людина є оброблена, доглянута, а як пише пророк Осія, що вона засіяна правдою, тобто людина живе в правді, а не в брехні. Вона жне плоди любові, тобто вона поважає своїх ближніх, вона любить себе і поважає того, хто поряд з нею є. Вона розорює цілину, тобто вона звільняє себе від гріха, тобто сповідається, причащається, то таку, то вона тоді готова прийняти Бога, прийняти ту вологу і дати добрий результат. Тобто людина, яка живе в правді, людина, яка живе з любов'ю і в любові, людина, яка сповідається зі своїх гріхів, вона живе, вона приймає Бога і вона дає добрий врожай. Добрі діла вона свідчить. Вона є тоді переможцем цього світу. А коли людина живе в брехні і бреше постійно, тобто її життя складається з постійної брехні, не має значення, як вона це робить, чи вживу людям, чи через е, те, з екранів телевізора. Коли людина ненавидить весь світ і каже, що весь... Чому вона ненавидить світ? Бо її ненавидять. Мене не люблять, значить, я не люблю вас, бо ви мене не любите. Я на вас нападаю, бо ви хочете на мене напасти. Коли людина не визнає своїх гріхів і провин, то що тоді з такої людини є? Зараз таких людей називають орками, які не мають навіть зовнішнього вигляду нормального. Тому що вони живуть настільки в гріху, в брехні, в нелюбові і ненависті, що на них дивитись навіть не хочеться. Я не сію зараз розбрат і ненависть. Ні. Я хочу, щоб кожен з нас зрозумів, чому я говорив про те, чи ми готові прийняти Бога. Якщо земля готова до того, щоб в неї посіяти зерно, ми сіємо, правда ж? Ніхто не виходить сіяти, садити город тоді, коли город не є оброблений. Ніхто не кидає зерно на незорану землю і не садить картоплю в бур'яни. Все має бути підготовлене, все має чекати. Так само і ми, люди, маємо підготуватись до зустрічі з Богом, щоби чекати.
І знаходити Бога. Щоби Бог, прийшовши до нас, зростив у нас оті добрі плоди. І от зараз кожен з нас, не має значення, де він знаходиться, чи це є солдат, боєць, який зі зброєю в руках в окопі захищає нас, чи ми тут мирні мешканці, які живуть в відносному мирі, тиші. Немає значення, де би хто з українців не знаходиться, чи в Укр... тут на Україні, в Україні, чи там, десь за кордоном. Але якщо ми будемо з Богом, якщо ми будемо отою землею готовою прийняти Бога і будемо приймати Його, ми переможемо. Якщо ми будемо зрощувати в своєму житті любов, доброту, якщо ми будемо звільнятися з гріхів, тобто відмовлятися від свого старого гріховного життя, то обов'язково Бог буде нас обдаровувати великими ласками. Тому так важливо є сьогодні, щоб кожен з нас, поставивши собі це запитання, чи готовий я прийняти Бога? Наскільки я готовий? Якщо готовий, значить я переможу. А якщо не готовий, тоді треба щось робити. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, Господи, і захорони цей сьогоднішній вечір і цю ніч усіх наших військових, кожного українця, який зі зброєю в руках захищає і визволяє Україну. Благослови і оздорови всіх поранених, як цивільних, так і наших захисників. Благослови і захисти, Господи, кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки з зони бойових дій.
Благослови і захисти, Господи, усіх е, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки цієї війни, а також прикордонників, служби ем ен ес і наших пожежників, поліції. Поверни з полону живими неушкодженими кожного українця, а всіх, хто перебуває на окупованих територіях чи в зоні бойових дій, захисти. Просимо Тебе, Господи, просвітли серце, душу і розум наших ворогів росіян, щоб вони визнали свої гріхи і розкаяли всіх своїх злочинах, склали зброю, залишили територію Криму і України і більше ніколи ні з ким уже не воювали. Тож просимо Тебе, Господи, благослови нас на цю ніч, бо Ти святий все завжди, нині, повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Слава Ісусу Христу! Завтра, у неділю, наш день розпочинається в дев'ятій годині, і це буде Божественна літургія, тим самим розпочинаємо нашу молитовну варту. Прошу всіх ще про молитву перед тим, як будете лягати спати. Тож, віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!